Газу, газу, давай. Ну газуй, ну. Ань, ти що, гониш?
То газанула ж, ти ж попросив.
Бля, відкрий вікно. Ти що?
У вас стосунки були інтимні з Мариною?
Дуже мало, кажу, десять минут, якщо на рік. Вона не має часу для мене, у неї графік посилений.
Тобто, тобто вона швиденько отримала гроші і пішла.
Немає часу. Так, так, і погнав.
Любиться за хмарами, за хмарами над річкою глибокою.
Толя, хочешь макофу? Да? Ты любишь макофу? Да, малый? Ох і Толя. Угу.
То що, давай в новій хаті? Давай.
Перестань.
Та чого?
А це ще не тільки хату покропив.
Та й що?
Та хай вийде хоча б.
Ні, ні, я, я вже йду, все, все. Все, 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 я вже йду.
Взагалі, бабки і алкаші – це дев'яносто відсотків всіх пацієнтів на швидкій. Просто і е, їх прям, прям з ними, знаєте, от бабки – це вже ексклюзив. Я не знаю, е, тому що діди, вони всі одинакові, бабки, вони всі різні. Є особлива категорія бабок, оці, що фіолетове волосся малюють, їм кришу зносить, блядь. Таке нібито розблоковує максимально допустимий рівень агресії, який вони можуть з себе видати. Все, їм клему зриває, вони... А бабульки, розумієте, вони, вони все, все, що ти робиш, всьому піддають сумніву. І я люблю бабулькам вже таке робити. Е, я коли колю укол, я питаюся у фельдшерки, а що ти там набрала? Вона каже, допустим, там магнезію, такий. Але це бабок той момент безцінний просто. А діди всі однакові. Всі діди однакові. Оце ти приїжджаєш до діда, кажеш, що вас турбує? Він каже, нічого мене не турбує. То та йобнута викликала. Я собі лежу, у мене тиск триста на двісті, блядь. Кров з сраки шурує, блядь, а їй щось робиться, блядь. То ви їй тиск поміряйте, може в неї інсульт, блядь. Будеш п'ятдесят грам?
Це вам, курва, джитилізація того. А в мене оце все гріється. Це. Ти в телефоні клацаєш, а в мене дорожки гріються, блядь. На я відки знаю, що сталося. Я вечеряв, блядь, в той момент. Дзвонять, телефон обривають, не робе. На двох проводах нема контакту. Миш перегризла, я не знаю. Каніфоль маєш? Ну то не пизди мені під руку, а світи тим фонарем, блядь. Що люди чекають? Люди чекають перемогу, а це клацання ваше може і завтра подивитися. Яка різниця, чи він поїде, чи вона? А він як поїде? Він що, виїзний одне з другим? Як має поїхати, блядь? Ну як не зроблю, то що? То завтра друга зміна прийде зробить. Я на державній роботі, в мене ставка, мені ніхто не платить за те, що я зроблю, бля. Я роблю. Години йдуть, контора пише.
When a good thing goes bad, it's not the end of the world, it's just the end of a world.
Не розкажи мені, будь ласка, ну нікому не скажу.
Нічого я тобі... Ні, я тобі нічого не розкажу. Ти не вмієш секрети зберігати.
Я вмію. От я минулого тижня в тебе з кошелька взяла тисячу гривень і нікому не сказала, і ти теж не узнав.
Ага, вмієш, да. Тисячу гривень давай назад.
Ні.
Іди псуй день комусь іншому.
Очередна петиція про те, щоб знести цей ринок.
Зачем? Пусть люди работают, тут так хорошо, прийдеш, купиш, що попало.
Коло млину, коло броду, тумба, тумбарара. Bébé veut du sale, allo, allo, allo. Million dollars, bébé tu veux ça. Bébé veut du sale, allo, allo, allo. Work, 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 work. To me, I be work, work.
Іра любила погулять з хлопчиками.
Не треба розказувати.
Угу.
Я погулять?
Вона поїхала в Кременчук. Я піду дітям.
Та я сиділа дома, а не гулять.
Ну, вони до тебе приходили.
А Саша, а Саша ваш їздив в Кременчук до Свєти своєї.
Приїхала в Кременчук і почала видзвонювати по зонах.
Угу.
У неї товар.